Молись і вір.
Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Діва Марія, Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, з трепетом і благовінням припадаємо до Тебе, приносячи Тобі наші смиренні моління і покаянні зітхання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом небесним поруч із Сином Твоїм і Богом нашим, зі співчуттям поглянь на нас, недостойних рабів Твоїх, які до Тебе звертаються. Ти, що милістю своєю покриваєш грішників, захисти нас від усяких скорбот, небезпек та бід. Бо Ти є сила і покров наш у кожній годині нашого життя. Пречиста Мати Божа, у покаянні схиляємо свої серця перед Тобою, визнаючи наші гріхи, беззаконня, що обтяжують наші душі. Просимо Тебе, пречиста Діво, вимови у Сина Твого прощення і благодать для нас грішних, моли Його, щоб Він очистив нас від усякої скверни і дарував нам сили для виправлення життя нашого. Ти, що заступаєшся за людство, як ніжна мати, вимови нам мир у душах наших і здатність жити за Його заповідями. Владичице Пресвята, покрова і захисниця наша, в цей тривожний небезпечний час звертаємо до Тебе свої благання. Віджени від нас усяку загрозу і біду, що може впасти на нас та на наші родини. Утихомир бурі життєві, захисти нас від лукавих людей, від їхніх ворожих замірів і всякого злодіяння, пошли ангелів Твоїх святих охоронителів, щоб вони стояли на сторожі над нашими домами, і нехай мир і благодать Божа завжди царюють у наших оселях. Мати ласкава, ти, що є джерелом невичерпної радості і утіхи, наповни наші серця надією, вірою та любов'ю, дай нам сили вірно йти шляхом правди, не збочуючи на манівці спокуси хитрощів цього світу, просвіти наш розум світлом істини Христової, щоб ми, як істинні діти Божі, завжди слідували за вченням святого Євангелія і служили Богові всім серцем і всією душею. О, пречиста Богородице, зміцни наші сім'ї, даруй мир і згоду серед рідних наших, дай терпіння і мудрість батькам, а дітей направляй на шлях праведності. Нехай в домах наших завжди лунає молитва і слово Боже, щоб ми разом прославляли ім'я Господнє, служачи йому в смиренні любові. Вимови преблагословенне Діво, благословення для кожного члена наших родин. Нехай Божа благодать осяє кожного з нас і зберігає всі дні нашого життя. Милосердна Мати, вислухай наше щире покаяння і даруй нам мир душевний, спокій серця, силу протистояти спокусам та гріховним падінням. Направ нас на шлях істинного покаяння, щоб ми, очищені від гріхів, змогли постати перед лицем Господнім у день суду Його. Ти є наш надійний притулок, Ти є наша непохитна заступниця перед Богом, і Твоя молитва може примирити нас із Всевишнім. О, пречиста Діво, ти радість наша і утішителька, прийми нашу молитву і принеси її перед престолом Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він з любові до Тебе дарував нам спасіння, мир і вічну радість у Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородиця Пречиста Діва Марія, що народила Спасителя світу, Ісуса Христа, Божого Сина, який дарував нам вічне життя. Ми, недостойні раби Твої, з глибоким смиренням і покаянням припадаємо перед Тобою і благаємо Твоєї милості і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є надією, притулком грішних, утіхою для скорботних і скорою поміччю для тих, хто взиває до Тебе у випробуваннях і нещастях. Не зневаж моління наші, о Мати милосердя, але зглянься на нас у своїй благості. О пречиста Діво, ти, яка є найдосконалішою з усіх створінь, чистіша від небесних сил і святіша за всіх святих, ми згрішили перед Богом своїми думками, словами та вчинками, не виконавши Його святих заповідей, і заслужили кару за наші провини, але Ти, Владичице, що завжди молишся за нас, не залиш нас у цьому грішному світі без Твоєї допомоги. Прийми покаяння наше і випроси у Сина Твого прощення гріхів наших, щоб ми з чистим серцем і совістю змогли служити Богові і славити Його святе ім'я. О Всесвята Богородице, заступниця і покрови наша, Ти завжди захищаєш тих, хто з вірою і надією прибігає до Твого заступництва. Не залиш нас у час скорботи, випробувань, не допусти, щоб ми загинули у наших гріхах і немочах, визволи нас від ворожих підступів, від видимих і невидимих ворогів, від бід, хвороби, напастей, збережи наші душі і тіла в цілості, захисти нас від усякого зла. Пресвята Владичице, моли Сина Твого і Бога нашого, щоби Він подав нам благодать істинного покаяння, дарував прощення гріхів наших і зміцнив нас у вірі та благочесті, дай нам сили боротися зі спокусами і стійко переносити всі скорботи цього життя, щоби через Твоє заступництво ми змогли успадкувати життя вічне у Царстві Небесному. О Мати Божа, не допусти, щоб ми загинули в наших беззаконнях, але випроси у Господа благодать покаяння і очищення душ наших. Допоможи нам преблагословенно у всіх наших потребах і випробуваннях, охорони наші доми і сім'ї, направ нас на шлях спасіння і благочестя, прийми, Владичице, наші молитви і зітхання, вислухай наші благання і принеси їх до престолу Божого, щоби через Твоє заступництво ми отримали милість і прощення від Господа нашого Ісуса Христа, якому належиться слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице, пренепорочна Діво, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе з глибини душі смиренно взиваємо і молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші молитви і зітхання, яке диво благовонне, і піднеси їх перед престолом Всевишнього Сина Твого, Ти, що є мудрою заступницею і покровителькою роду християнського, не залишай нас у наших скорботах і випробуваннях, Під Твоїм святим покровом завжди знаходять захист усі, хто з вірою і любов'ю до Тебе прибігає. Ти ж, пречиста Діва, є нашим заступництвом і пристановищем, і в час небезпеки ми шукаємо Твого небесного покровительства. Віджени від нас усі біди, скорботи і напасті, відверни від нас зло і ворожі підступи, просвіти наші серця світлом Сина Твого і захисти нас від підступів ворога та від усякого гріховного падіння. Ти благодатно носиш у собі невичерпне джерело милості і любові. Даруй нам, молимось Тобі, силу і твердість у спокусах і випробуваннях цього земного життя, покрий нас Твоїм небесним покровом, щоб охоронити від усякого зла видимого і невидимого, і даруй нам мужність та витривалість у боротьбі з гріхами, щоб ми, зберігаючи покаяння, гідно спаслися. О, Мати Божа, Ти подателька чудес і немає меж Твоїй благодаті. Ми смиренно вдаємося до Тебе, як до нашої Небесної Матері, і просимо Тебе, огорни нас теплом Твоєї молитви, щоб через Тебе ми отримали благодаті захист від усякої небезпеки. Молимося Тобі, Владичице, про мир для всього світу, про спасіння душ наших, про прощення гріхів наших і укріплення в святій вірі. Спаси всіх, хто з любов'ю взиває до Твого пресвятого імені, і визволи нас від усякого зла, що на нас наступає. О всепокровна заступниця і надія наша Богородице Діво, згадай нас недостойних рабів Твоїх у час скорботи випробувань, і не відкинь нас у дні тяжкі, але будь із нами завжди, преблагословенна, Ти, що невпинно молишся перед престолом Сина Твого, і Бога нашого, моли Його за нас, щоб ми були збережені від усякого лукавого задуму і від злих підступів ворога. Не дай злу наблизитися до нас під Твоїм всесильним покровом. О, радости наша і надійний наш захист, благослови наші домівки, родини і всіх ближніх наших, захисти їх від біди, хвороби і смутку, наповни наші серця миром і любов'ю, щоб ми, дякуючи Тобі за все, прославляли Тебе в молитвах і піснеспівах, бо Ти є мати милості, покровителька і заступниця наша перед Господом, і Тобі належить слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Обрана від віків Матір Божа, Ти, що стала вмістилищем божественної благодаті і джерелом спасіння для всіх, хто до Тебе звертається, прийми від нас недостойних хвалу і молитву, осяй наші серця світлом благодаті своєї, і провадь нас до єдиного Спасителя світу, щоб ми взивали до Тебе. Радуйся, всеблага заступниця, що провадиш нас до спасіння. Ангели і святі на небесах дивуються Твоєму материнському покрову, Пресвята Діво, бо через Тебе Слово Боже стало тілом, щоб спасти нас грішних. Ти брама небесна, через яку прийшло спасіння світу. Тому й ми з надією на Твоє заступництво приносимо Тобі ці смиренні моління. Радуйся, Діво благословенна, що явила світові Спасителя. Радуйся, небесна брама, через яку прийшла радість спасіння. Радуйся, джерело благодаті, що сповнює душі наші світлом Божим. Радуйся, посередниця між Богом і людьми, що єднаєш нас з Христом.
Радуйся, ти, що перемогла гріх своєю непорочною чистотою. Радуйся, пречиста, що ведеш нас до Царства Божого. Радуйся, всеблага заступнице, що провадиш нас до спасіння. Бачачи тебе, Пресвята Діво, як живий храм Бога, ангели і люди радіють, ти принесла світу Спасителя, відкрила нам шлях до спасіння. Тому й ми вдячні за твою благодать, взиваємо до Бога. Алілуя! Ти, Богородице, з'єднала землю і небо, ставши матір'ю відвічного Слова. Твоє смирення та послух Божій волі зробили тебе заступницею всіх, хто з вірою звертається до тебе. Тому з любов'ю молимось до тебе. Радуйся, матір Бога нашого, що народила спасіння світу. Радуйся, благодатна, що носила у своєму лоні Творця всього сущого. Радуйся ти, що принесла світові світло Христове. Радуйся ти, що відкрила нам двері Царства Небесного. Радуйся, покровителько всіх, хто шукає Твого заступництва. Радуйся, провідниця, що ведеш нас до Христа Спасителя. Радуйся, всеблага заступниця, що провадиш нас до спасіння. Сила Всевишнього покрила тебе, Пресвята Діво, і ти зачала від Духа Святого, ставши матір'ю від вічного Слова. Нині ж твоє материнське заступництво оберігає нас від усіх ворогів, тому з вірою взиваємо до Бога. Алілуя, ти єдина серед жінок була обрана на таку велику честь бути матір'ю Господа нашого Ісуса Христа. Твоє смирення і послух зробили тебе великим прикладом для нас. Просвіти наші душі Твоєю благодаті, щоб ми з радістю взивали. Радуйся ти, що прийняла в своє лоно Сина Божого. Радуйся ти, що несеш світові благодать через своє материнство. Радуйся, благословена між жонами, що стала живим храмом Бога. Радуйся, Пресвята Діво, що провадиш нас до вічного спасіння. Радуйся ти, що з'єднала небо і землю через народження Христа. Радуйся ти, що молишся за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся, всеблага заступниця, що провадиш нас до спасіння. Бурі життєві не лякають нас, бо під Твоїм святим покровом ми маємо притулок і захист. Ти, пречиста Діва, є нашою заступницею, вірною помічницею в скорботах, тому з вірою взиваємо до Твого Сина. Алілуя. Бачачи Тебе, як нашу небесну матір, ми з довірою звертаємося до Тебе, бо знаємо, що Твої молитви є могутніми перед Богом. Ти завжди чуєш тих, хто з покаянням і вірою звертається до Тебе, тому зі смиренням і надією взиваємо. Радуйся, Царице Небесна, що просвічуєш наші серця світлом Христовим. Радуйся, Мати милосердя, що завжди поспішаєш на допомогу страждаючим. Радуйся ти, що розбиваєш кайдани гріха своїми молитвами. Радуйся, заступниця наша, що ведеш нас до примирення з Богом. Радуйся, надія наша, що не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях. Радуйся, провіднице до вічної радості в Христі. Радуйся, всебога заступниця, що провадиш нас до спасіння.
Як незгасиме світло ти, Пресвята Богородице, осяваєш темряву гріхів наших і провадиш нас до спасіння. Твоїм заступництвом ми отримуємо благодаті сили йти за Христом, тому з подякою взиваємо до Бога. Алілуя! Ти, пречиста Діва, стала вмістилищем божественної премудрості і благодаті, явивши світові світло неприступне Ісуса Христа. Просвіти наші серця і розум, щоб ми завжди йшли дорогою правди, взиваючи до Тебе. Радуйся, світло духовне, що осяває пітьму гріховну, радуйся, небесна зірко, що ведеш душі до Христа, радуйся, непорочне дзеркало Божої святості, радуйся ти, що даруєш благодать прощення і зцілення душам нашим, радуйся, путівниця до Царства Божого, що показуєш нам шлях до спасіння, радуйся ти, що завжди стоїш за нас перед престолом Всевишнього, радуйся, всеблага заступниця, що провадиш нас до спасіння. Твоє материнське серце охоплює весь світ, пречиста Богородице, бо ти прийняла нас як дітей своїх під Хрестом Христовим. Ми, що отримали Твою любов і заступництво, з вірою взиваємо до Бога. Алілуя! Ти є матір'ю всіх християн, пречиста Діва, бо через Тебе ми отримали Спасителя, що дарував нам вічне життя. Твоє заступництво не має меж, і ти завжди чуєш тих, хто до Тебе звертається, тому з вірою і любов'ю взиваємо. Радуйся, мати всіх, що народила Спасителя людства, радуйся ти, що приводиш душі до благодаті через своє заступництво, радуйся ти, що розкриваєш перед нами двері вічного спасіння, радуйся, лікарко душі тіл, що даруєш зцілення тим, хто кличе до тебе, радуйся, покровителько наша, що ніколи не залишаєш нас у біді, радуйся, провідниця до вічної радості в Христі, радуйся, всеблага заступниця, що провадиш нас до спасіння. Бачивши тебе, як незгасиме світло, що веде нас до спасіння, ми радіємо і дякуємо тобі, пречиста, твоїм заступництвом ми отримаємо мир і благодать. Тому з вірою взиваємо до Бога. Алілуя!
Бережи вас Бог.